Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці, дорогі люди, я хочу вам сказати радісну звістку, яка написана в тій святій книзі, що Бог так сильно полюбив кожного з вас і всіх, хто тут знаходиться, настільки сильно, що послав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб нас спасти, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Померти в своїх гріхах без Ісуса Христа – це означає проводити вічність в пеклі. Дорогі люди, ми є грішні, а Бог є святий. І нам потрібно покаятися перед Богом. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Чи то в думках, чи то в словах, чи в ділах. Кожен з нас робить той чи інший гріх. Но якщо людина щиро покається, Біблія говорить, що Бог її простить. Простить по вірі в Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Завдяки жертві Ісуса Христа Бог прощає людей. Жодними добрими справами ми не можемо цього заслужити, но тільки по заслугам Ісуса Христа. Отож, покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Дорогі люди, кожній людині потрібно народитися від Бога для того, щоб потрапити до раю. Задумайтесь, де ви будете проводити свою вічність, тому що душа вічна. Де вона буде у вічності? Чи з Богом в раю, чи в пеклі з дияволом, цей вибір залежить від нас. Для того, щоб потрапити до раю, Ісус Христос усе для цього зробив. Прийміть це, прийміть цей дар життя вічного. Вірите в Господа Ісуса Христа, признайте себе грішним перед Богом, і Бог вас простить. Читайте святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Моліться за Україну, просіть милості Бога для народу України, щоб Бог змилувався, спас і зупинив все це зло. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Господи, благослови цих всіх людей, помилуй Україну, зупини це зло во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.